Серці іскорка майнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його. Хай співає небо, я йду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Місячне проміння стукає у шибку, тихо кличе нас удаль. Серце звеселяє, душу зігріває, миті сонячний розмай. Сила твого серця хай в ділах озветься і воскресне на устах. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Янголи співають, Бога звеселяють, щастя будять у серцях, радість світ єднає, небо нам співає і освітлює той шлях. Ніжністю дитина, щира і невинна, нас веде у майбуття. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає Кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
З місця народження Ісуса Христа, Сина Божого, передаємо вам Віфлеємський вогонь миру, любові та добра.
Різдво Ісуса Христа засвітило світові світло розуму, милосердя і справедливості. Прийміть від нас цей священний вогонь з місця Божого народження, з Віфлеємського храму Різдва Христового. Нехай він засвітить в кожному з нас світло любові, добра і справедливості.
Дякуємо нашим пластунам, які кожного року, незважаючи на будь-що, на будь-які події, виконують цю місію, може так символічно, але вогонь любові і добра, так? Понесемо його усім. І тому цього року це, напевно, буде такий особливий наш символ. Тому просимо вас собі десь, може навіть тут у нас взяти свічечку, запалити, і потім можна вдома її палити. По дорозі не обов'язково вже аж так нести, так, все-таки ми говоримо про символізм. І пам'ятати, що ми не самі, так, що Христос народився 2000 років тому, і понині це світло з його місця народження, і понині ця його місія, яку він тут виконував на землі, виконується і далі. І тому, що би не було, які би обставини не були, як би цей наш ворог, як би сатана не пробував нас якось, не знаю, знищити і так далі, йому це не вдасться, тому що ми маємо цей вогонь любові і добра. І тому ми на стороні добра, тому Бог, який є подателем, так, цього добра, він є з нами. Тому дякую вам, дорогі хлопці і дівчата, за те, що ви завжди так старанно цей вогонь розповсюджуєте і робите цей світ кращим. Слава Ісусу Христу!
Вогонь добра неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Подобається тобі задувати?